Зараз вам буду розказувати таку історію, неймовірну, яка приключилася зі мною буквально три дні назад. Ви знаєте, отут, ну це мої змії, це подарок, подарунок коханого. І на оцій руці зараз, ну на оцій, на цьому пальці здоровому, у мене така була змія золота. І це змія золота, і та золота змія. Та, ну, я вам скажу, сразу скажу, вона около двадцяти тисяч гривень коштує. Це подарунки. Представляєте, <clears throat> була там в себе в офісі, я ж ношу її, приїжджаю сюди в загородній будинок. Це я позавчора приїхала, дивлюся, в мене нема кольця. Де? Послала доньку в квартиру. Вона там все перерила, з пилісосом ходила. Е, ну, то есть, все перерила, що возможно. Дзвоне, каже, ма, немає, ну нема кольця. Я давай розклад робити на цих картах. Це карти класні, ну, вірні взагалі. До чого я веду? Я вам зараз скажу, ну, це тяжко повірити. Хоча це такі випадки бувають, я вам розказувала, що от коли губиш щось, якщо суждено його знайти, якщо не провинився ти ні в чому, якщо ти не провинився ні в чому, а я якраз от витягувала карту собі, що я не провинилася, бо могла, може комусь грубо відповіла, може комусь щось не подивилася. Ну і мене так наказали. Ну я, знаєте, не розстроїлась, не плакала, хоча жалко було кольця мого. Е- і я не плакала, не розстроїлася. Ну так, думаю, ну, раз так, значить я винувата в чомусь, ну, откуп зробився, забралось кольцо за двадцять тисяч гривень. Думаю, хай так і буде. Не розстроїлась, мене успокоїв чоловік, донька, син, кажуть, ма, ну що ти, каже, та купимо тобі ще ті кольця, не розстраюйся. Все, не розстроїлася. Але ж я розкрила карти, дивлюся, фортуна випадає, і я. На мені це кольцо, коло мене кольцо. Ну як таке може бути, дівчата? Ну, все обдивилась, ну, думаю, одежу, сто раз оділася, переодяглася, в чому я була? Думаю, може зацепилося воно. Ні, нічого. Ну, зараз я вам розкажу трошечки випадок свій, що було в дитинстві. Я вам, мабуть, розказувала. Була в мене подруга Валентина. Ми з нею дружили, і мама моя, ну, кольця, в неї на три кольця було, вона знімала на браслет, одягала і на край стола ложила. Якраз це було влітку. Положила, ми ж гуляли, нам років по дев'ять, по десять було. І пішла подружка моя, нема колець, представляєте? Ну, дід покойний, дід Нестер був живий, розклав карти, ні, каже, твої кольця, маму Зоряна було звати, каже, твої кольця вдома, дитину не обвинувачуй, бо чужу дитину, бо вона не винувата. Ну, ніхто там, ну, шукали, шукали, не знайшли кольця ті. Потім, <clears throat> через деякий час вже зима, мама одягає чоботи, як закричить, А оцей жмуток із браслетом і кольцями, тут отак, понімаєте, стол, а тут сапоги лежали. Ну, я не пам'ятаю, коли це було, може, в кінці зими чи весна. І вони скотились, як вони скотились, може, коти грались і сюди скотилися в сапог, ті кольця. Представляєте, як закричить, знайшла кольця. Ті, ну, слава Богу, що нікого не обвиняли. Ну, друге чудо зі мною відбулося. Я вже думаю, ну все, зробила откуп, хорошо, що так, я думаю, не права, так поступила до когось. Але ж все одно карти кидаю одні, другі, треті, показує, що кольцо коло мене. Бачите, преграда ззаді, фортуна. Дивлюся, чи правильно я до когось поступила. Ні, все правильно. Рятую людей. Дивіться, зараз будете сміятися. Гляньте, моя сумка, це з пітона натурального. Дивіться, моя змія, змія одна і висить кольцо. Ви представляєте? Тут вот така штука з цим кольцом, я вам скажу, воно трошки, ну якби, дивіться, ось воно. Оцей хвост, оцей хвост, коли він в мене на руці, зараз я одягну. <clears throat> Оцей хвост, він на руці, він зачіпається. Понімаєте? Дивіться. За все, що... Дивіться, ось бачите? Очевидно, коли я собиралася сюди їхати у загородній будинок, я тут щось робила, бо в мене тут захисна змія. Ви знаєте цей оберіг, бо ви багато мене замовляли, захисна змія дві тисячі двадцять п'ятого року. Як я тут крутила, ось у сумку ложила, кошельки, очки, там що, і воно зачепилося. Я навіть не почувствувала. Ну воно таке, таке, бачите, воно не дуже гарно на руки, воно соєдиняється на ширину палець, і оцей хвіст все время зачіпається. То в одежу все, все, дивіться, знайшла тут це кольцо висить. І скажіть, що не буває чудеса. Я знаходжу пропалі речі.